Пробірочки такі ми завжди беремо ось так пінцетами, дістаємо і ставимо для того, щоб було якби, зручніше.
Так розпочинається робота у науковій лабораторії молекулярно-генетичних досліджень Медичного інституту СумДУ. Основне завдання – виявлення генетичних факторів захворювань.
Якщо створити генетичний паспорт людини, то ми можемо виявити схильність людини до тих чи інших захворювань. І коли людина обізнана, озброєна, скажімо так, цими знаннями, що в неї є висока вірогідність розвитку інфаркту чи інсульту, вона може планувати свій спосіб життя таким чином, щоб уникати інших факторів впливу на організм, да, вести здоровий спосіб життя.
Матеріали, за допомогою яких проводять дослідження, зберігають у спеціальному холодильнику.
Ми виділяємо ДНК із крові, із букального епітелія, з щічки збирається з внутрішньої поверхні щоки, і із гістологічних препаратів. Наприклад, онкохворі, коли в них беруть аналіз на гістологію, виявити, який тип пухлини і так далі. Ці препарати зберігаються, ми потім можемо їх брати, виділяти з цих препаратів ДНК і досліджувати ті фактори генетичні, які нам цікаві.
Однією з проблем на початку повномасштабного вторгнення було відключення електроенергії. Так було втрачено частину матеріалу, що збирали протягом 10 років.
Ми зберігаємо свої зразки в холодильнику, і якщо світло вимикали на достатньо тривалий час, то фрагменти оці кров, яку ми зберігали, вона розморожувалась, ДНК вона не настільки стабільна, руйнуються молекули ДНК, і цей матеріал вже не придатний для дослідження.
Лабораторія не належить до медичного закладу, тож безпосереднього доступу до пацієнтів вона не має. Найскладніший етап роботи, говорить Вікторія Гарбузова, зібрати матеріал. Цьому сприяють аспіранти.
Аспіранти – це часто практикуючі лікарі. От якщо людина працює, скажімо, там в неврологічному чи в онкологічному відділенні, вона безпосередньо працює з пацієнтами, і якщо люди дають дозвіл на забір свого матеріалу, там крові, да, чи букального епітелія, і людина хвора саме на те захворювання, яке ми вивчаємо.
Задля виконання одного популяційного дослідження інколи необхідні матеріали понад 600 осіб. До прикладу, аспірант Ярослав виконує у лабораторії дисертаційне дослідження.
Я визначаю ризик того, що у майбутньому у людини може розвинутися пухлинний процес на основі таких даних, як генотип пацієнта, його стать, вік, ну і інші фактори схильності до цього захворювання.
Під час роботи з матеріалами необхідно мати пильність, додає Вікторія Гарбузова.
Мікролітрами працюємо ми з усіма пробірками. Іноді ти туди капаєш каплю, і ти цієї краплі не бачиш. Тобто не можеш якось оцінити, є там речовина чи немає.
Для того, аби підібрати температуру та концентрацію реактивів, інколи потрібні місяці, говорить аспірант Ярослав.
Найважче – це не втратити ентузіазм.
Тобто дуже важливо, щоб ти горів цим, щоб ти хотів займатися наукою. Дуже часто так буває, що з якихось причин не виходить дослідження, не налаштовується методика. В мене таке було дуже часто. Це демотивує, коли ти стараєшся і в тебе не виходить. Але потрібно пам'ятати, що ти науковець, дослідник, займаєшся таким, хто в світі ще до тебе ніколи не займався. І в кінці кінців ти зробиш якесь наукове відкриття.
Мені подобається, що загалом цікавість цього процесу, тому що це багатоетапні процеси. Для того, щоб визначити один дослід провести, потрібно побувати і на ампліфікації, і на електрофорезі, тобто дуже цікаво.
У лабораторії використовують метод, який складається з трьох основних етапів. Для кожного з них є окремий бокс. У першому виділяють фрагменти ДНК, другому – збільшують їхню кількість, третьому – візуалізують результати за допомогою методу електрофорезу. Одне з останніх досліджень у лабораторії стосувалося ішемічного інсульту. В результаті була створена математична модель, що дозволяє прогнозувати його ризик розвитку у пацієнтів.
Частина результатів наших досліджень мають виход у практичну площину. Тобто лікарі можуть використовувати ці наші рекомендації для встановлення ризику у своїх пацієнтів.
Загалом перші результати досліджень були отримані у 2012 році. З того часу понад 15 студентів займали призові місця на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт. Вікторія Грам, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.